Ось так зараз виглядає берег Каховського водосховища у Криворізькому районі.
Носив відрами.
Носите відрами до хати?
Да, а куди? Я всю жизнь собі носив. Там рядышком. То було заливало, тепер наоборот. Ну, то.
А колодязь є якийсь?
Нема в колодязь води зараз теж.
І як далеко вам доводиться носити воду?
Ну, вчора носив під тридцять метрів, зараз сто метрів вже.
Немає води ні по всьому селі, немає села у всьому Ленінському, немає води, Воронцовки немає. Я не знаю, що воно буде далі. Я не знаю, повисихає все. А то, що немає, ну, у кого в колодязі криниця це є вдома. Тут з мотором вона накачать, мотором опустить, накачать, полити огірок, полити картоплину. Ну, таке все, що то я, а так, то я не знаю, що воно буде це з водою, з водою, що воно сталося.
Місцями вода відійшла від берега на двісті-триста метрів.
Ми вже розробили плани підвезення води для людей, і ми вже проходили цей шлях, коли взимку впали, після зими впав рівень води, то ми вже знаємо, як напрацьовувати цю ситуацію і щоб люди залишились питною водою. Вода потрошку уходить, наші береги приблизно до трьохсот метрів вже обміліли, вже є суша, тому ця ситуація нами не може бути контрольована, так як це агресія Російської Федерації, яка спричинила нашій державі такий, такий колапс.
Поливати нема чим тепер, а ми насадили всього, все хана.
Як ситуація з питною водою зараз?
Ну, поки є.
А якщо не буде, що робити?
А що, що всі будуть робити? Будемо глянь, будуть привозити, же, може. Ну, а що робити?
Загалом загинуло понад вісімсот п'ятдесят кілограмів риби, яку вже встигли утилізувати.
Ну, зразу збирали, як вода ще трошки була, е, собирали, ну, жалко. Вона то жива була, дохлу ніхто, понятно, що не буде собирати. Ну, а таке с- м, свиням, там, курям, я думаю, дохлу брали б, навірно. Ну, так. Ну, дуже жах, звісно, жалко, скільки всього пропало. Прожили тут скільки років, виросли. Е, І діти, і ми, і прокупалися, і, ну, ну я не знаю, ну, такого за п'ятдесят років я своїх не пам'ятаю, щоб таке, що було. Ну, дуже жах. І що буде далі?
Риба, яка була зібрана, там було десь вісімсот шістдесят кілограм риби, яка була, давала загрозу цю небезпеку, вся була ліквідована згідно протоколу санстанції і екологічної інспекції за наглядом їхньої інспекції, утилізована. То на сьогоднішній день населенню не загрожує мор цієї риби, який був вчора. То на сьогоднішній день ситуація повністю контрольована.
Для того, аби зрозуміти, наскільки сильно впав рівень води у Каховському водосховищі у Криворізькому районі, варто показати берег, де ми перебуваємо просто зараз. Висота води була приблизно ось тут.